Вітаю, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова, і сьогодні ми говоритимемо на тему, яку, можливо, не заведено обговорювати вголос, але саме вона напряму впливає на наше щоденне самопочуття. Проблеми з кишківником, дискомфорт під час випорожнення – усе це те, що ми часто відкладаємо на потім, але потім може стати запізно. Сьогодні ми дізнаємось, які звички допоможуть уникнути геморою, зберегти здоров'я кишківника надовго. І я рада вітати у себе в студії на нашому YouTube-каналі проктолога, хірурга, головну лікарку Онклінік Дніпро Анну Руфанову. Анно, вітаю вас!
Вітаю, Євгенія! Я вам дуже вдячна за запрошення до вашої студії.
Дуже дякую.
Я ваша надійна та доброзичлива лікарка-проктологиня Онклінік Дніпро, яка піклується про ваше здоров'я. Та сьогодні хочу надати вам поради, які допоможуть зберегти ваше здоров'я. Отже, які потрібно мати звички, щоб попередити геморой? Сформуйте у себе звичку правильно харчуватися. Акцент потрібно зробити на овочі та фрукти, які багаті на харчові волокна і необхідні для роботи кишечника. Обов'язково щодня раджу випивати не менше 1,5-2 літрів води, що сприяє розм'якшенню калових мас. Слідкуйте за регулярністю стільця, не допускаючи запорів. Намагайтеся більше рухатися, ходити пішки, особливо, якщо ваша робота пов'язана з перебуванням на ногах або тривалим сидінням. Не підіймайте важкі предмети, бо підвищується внутрішньочеревний тиск та виникає прилив крові до малого тазу. На жаль, це прямий шлях до геморою. Пропоную взяти за правило після кожного випорожнення обмивати область промежини та ануса прохолодною водою. Слідкуйте за регулярним випорожненням кишечника. Намагайтеся не напружуватися у туалеті. У процесі дефекації створюється тиск та посилюється прилив крові, що сприяє розвитку геморою. Уникайте використання туалетного паперу.
Як часто варто проходити профілактичний огляд у проктолога, навіть якщо нічого не турбує?
Кожні 6 місяців раджу вам приходити на профілактичний огляд до мене у Онклінік Дніпро. Адже здоров'я кожного з нас – це дійсно цінність для України.
Анно, дуже дякую вам за ці поради. Друзі, я хочу вам також нагадати, що ви зможете Підняти цю тему у YouTube, якщо напишете в коментарях якісь запитання, якщо поставите цьому відео лайк. Це підвищить перегляди, і ця інформація буде донесена до людей, яким вона потрібна. Ганна, ще раз дуже дякую вам за такі важливі поради.
Дякую, Євгенія, що ви запросили мене до вашої студії.
Друзі, пам'ятайте, профілактика завжди легша, ніж лікування. Піклуйтеся про своє здоров'я, формуйте правильні звички і не бійтеся звертатися до лікаря. Якщо тема була для вас корисною, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал і діліться ним з близькими. Бережіть себе і до нових зустрічей у наших ефірах.